Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео для вас шість найсмачніших ранніх сортів огірків, які обожнюють в Одесі. Тож, зазвичай огірки висівають на городі з середини квітня до середини травня, а перший врожай збирають у липні. З посівом огірків не треба поспішати, оскільки ця культура не терпить березневих морозів. Однак селекціонери вивели ранні сорти огірків, які можна висівати на розсаду вже в середині березня, а через чотири тижні пересаджувати на ділянку. Ось ці шість найсмачніших ранніх сортів огірків, які дають дуже гарний врожай. І перший сорт – це Арктика. Це ранній сорт, його можна сіяти в теплицю або на підвіконні вже березні. Сорт невибагливий у догляді і дуже врожайний, з невеликою кількістю насіння. Я їх висаджую двічі, спочатку в теплицю ранньою весною, а потім влітку у відкритий ґрунт. Врожай збираю навесні і восени. Огірочки дуже смачні та соковиті, ідеально підходять для салатів та закруток. Другий сорт – це Еколь. Огірки сорту Еколь невеликі за розміром і темно-зелені, без гіркоти та пустот. Сорт відрізняється високою продуктивністю, дуже довго плодоносить. Ще я рекомендую сорт Європік. Це ранній і самозапильний сорт огірків, який добре переносить перепади температур та інші стресові умови. Він добре плодоносить. Огірки виростають невеликими і прекрасно підходять для засолювання, маринування, хоча можуть вживатися і в свіжому вигляді. Вони дуже смачні. Ще один сорт, який я рекомендую, це китайський, китайський ельф. Це дуже ранній і неймовірно ароматний сорт огірків. Дозріває приблизно за тридцять п'ять днів, має стабільну врожайність і стійкість до захворювань. Відрізняється довгим терміном зберігання огірків. Дуже гарний сорт і Авенсіс. Він ранній та невибагливий у догляді. Його можна сіяти на розсаду вже на початку весни. А якщо хочете вирощувати ці огірки без розсади, то можна посіяти їх прямо на городі в середині квітня. Сорт Авенсіс відрізняється високою врожайністю і гарним захистом від грибкових хвороб. Я сіяла насіння цих огірків на розсаду, потім висаджувала в ґрунт. Вони ростуть дуже добре, огірочки швидко дозрівають один за іншим, дуже смачні і не гірчать.
І ще один сорт – це Маринда. Він ранній та самозапильний сорт з невеликими та соковитими плодами. Огірки без гіркуватості і відмінної консистенції. Сорт цей стійкий до хвороб, швидко йде в ріст, цвітуть добре і практично на кожній квітці мають зародок, якщо не на всіх. Огірочки збираю кожен день. З одного куща можна зібрати за один раз до десяти стиглих огірків. Тож ці шість сортів я дуже рекомендую всім городникам.